Так би мовити, полезна книжка. Було б, поляки її переклали, от нашим би мислителям, видавцям було б теж дуже добре е, перекласти і, так би мовити, щоб мали українці можливість почитати, ознайомитися з тим, яким чином американці бачать е, от свою стратегію, яким чином вони бачать, е, як буде розвиватися світ і своє місце в світі, що вони готові зробити, щоб те своє місце захистити. Ще один акцент я би хотів зробити. Дуже там цікаве у нього зауваження, що от такий, він адепт такого силового підходу, каже він, що от сила держави, і економічна потуга, і мілітарна, то вони, це є ключовий фактор, який не якийсь там супердух, розумієте? То, що у нас от завжди, от, от українців, що у нас ми держава фінансовий карлик, з демографією у нас проблеми, з економікою проблеми, армія дуже войовнича, така рішуча, але невелика, і демографічного потенціалу, і технологічного потенціалу самостійного небагато. Але в нас є супердух, і завдяки цього супердуху ми будемо там воювати.